Всім привітик! Мене звати Софія, і це розмовне відео, яких не було вже місяць. Чому сталася така ситуація, ви якраз можете дізнатися в цьому ролику. І що в мене зі спиною на даний момент також. Всім приємного перегляду! Почну я з питання саме про те, що сталося і чому я не знімала розмовні відео так довго. Перша причина – це навчання. Було дуже багато різних завдань, так як кінець навчального року, ну і зараз сесія, до якої потрібно також готуватися. Але це не єдина причина, тому друга причина – це проблема з одним викладачем. Я не буду прямо розгорнуто розповідати, що там сталося, але виникла одна проблемка, і через це я не могла вам знімати відео, так як ви звикли мене якоюсь замотивованою бачити, якоюсь веселою, і не хотілося навіювати негативу. Третя причина – це не було ідей. Так, таке теж іноді буває навіть в мене. Не було якихось ідей, щоб знімати вам ролики, якесь таке вигорання було, і це норма. Найчастіше воно відбувається, коли ви дуже довго займаєтеся якоюсь справою, яка вам дуже сильно подобається. І з часом вам якось не хочеться нічим займатися, так як ви углубляєтеся в неї дуже сильно. До речі, якщо вам цікаво, щоб я зняла відео, де буду відповідати на ваші питання, то пишіть ваші питання в коментарях. І я зніму окреме відео, де буду на них відповідати. Влітку я спробую вам все ж таки частіше відео знімати. Звичайно, я не можу нічого пообіцяти, бо плани можуть змінитися. Але я буду намагатися. Зважаючи на те, що я не знімала для вас відео, я все рівно проводила час з рідними, друзями, ходила на малювання, в басейн, на групові, до речі, заняття почала ходити. Я на них, в принципі, і тоді ходила, але зараз я якось частіше почала відвідувати їх навіть вранці. Хоча іноді дуже важко прокинутися, щоб іти в тренажерний зал. Але я намагаюся якось вирівняти свій графік і спробувати саме вранці туди ходити, так як Увечері ти починаєш чимось займатися, і тоді якось менше мотивації туди ходити. Тепер стосовно минулого влогу, який я знімала, коли їздила робити рентген. Я казала, що зніму окреме відео, де розповім вам, що мені сказав лікар-реабілітолог. Так от, розповідаю. По-перше, мені сказали, що сколіозу в мене практично немає, але пішло відхилення по центральній лінії. Кому цікаво, що таке центральна лінія, я ніби про це розповідала у відео, як виявити сколіоз. Можете переглянути, якщо ви його ще не бачили. Я хочу просто всім сказати, що коли ви сидите за столом, то сидіть рівно. Навіть не те, що сидіть рівно, ні в якому разі не відхиляйтеся в одну сторону або в іншу сторону. Тобто руки повинні на столі рівно лежати, ось так. Ви повинні рівно сидіти, якби. Так як навіть якщо у вас пішло якесь покращення, або градуси зменшилися, то все рівно може сколіоз прогресувати, або навіть не спрогресувати, а так як у мене піти відхилення по центральній лінії. Це теж погано, так як якщо на початку цього може бути не видно, то пізніше це може бути помітно, якщо не виправити вчасно. Тому навіть якщо у вас пішло покращення, то все рівно слідкуйте за тим, як ви сидите, і продовжуйте займатися, і не зупиняйтесь. І тепер, якраз через цю ситуацію, я знову продовжила ходити в центр сколіозу. Але мені вправи трохи змінили. Тепер в мене більше ЛФК і трохи менше вправ Шрот. Якщо комусь цікаво, щоб я знову зняла спортивне відео і показала нові вправи, то пишіть про це в коментарях. До речі, стосовно того, скільки разів мені сказали робити зарядку, мені так і сказали робити тричі на тиждень, так як і було до того, як я пішла робити рентген. В інші дні я намагаюся ходити або в басейн, або на групове заняття. В принципі, коротко я все пояснила, що відбувається зараз. Якщо у вас ще якісь питання залишилися, то задавайте їх в коментарях. А на цьому це відео підходить до кінця. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, натискати на колокольчик. І до зустрічі в нових роликах. Всім пока-пока!